Казка чарівна країна. Все в ній просто зрозуміло. Там добро перемагає. Тож крокуй туди щасливо. Куліси відкриваються, казка розпочинається. В одному чарівному лісі, де сонечко ховається в вечірню пору, у лісі, в якому вміють розмовляти дерева, де живе багато-багато мешканців, жило маленьке зайченятко. Найбільше на світі йому хотілося бути сильним, сміливим і зробити щонебудь добре, корисне для оточуючих. Але насправді у нього ніколи нічого не виходило. Воно боялося і не вірило в себе. Тому в лісі всі його прозвали Зайченя Боягуз. Від цього йому ставало так сумно, прикро, і воно дуже часто плакало, коли залишалося одне. Був у нього один єдиний друг – борсучок. Вони разом гралися, стрибали, бігали по лісочку, весело танцювали.
І ось одного разу вони удвох вирушили погратися до річки. Найбільше їм подобалося наздоганяти один одного, бігати, стрибати біля річки, танцювати. Найбільше їм подобалося наздоганяти один одного, бігаючи через невеликий дерев'яний місток. Першим наздоганяло зайченя. Коли борсучок пробігав по мосту, одна дошка раптом зламалася, і він впав в річку. Борсучок не вмів плавати і став борсатися у воді, просячи про допомогу. А зайченя, хоча і вміло трохи плавати, але дуже-дуже злякалося. Воно бігало по берегу, кликало на допомогу, сподіваючись, що хтось почує і врятує борсучка, але нікого поблизу не було. І тоді зайченя зрозуміло, що тільки воно може врятувати свого друга. Воно сказало собі: "Я нічого не боюся, я вмію плавати і врятую борсучка". Не думаючи про небезпеку, зайченятко кинулося в воду і попливло, а потім витягнуло свого друга на берег. Борсучок був врятований. Борсучок подякував зайчику. "Дякую тобі, мій друг, за те, що ти мене врятував". Зайчик зрозумів, що він зовсім не боїться. Він допоміг своєму другові, спас його.
Вони повернулися додому щасливі від того, що зайчик допоміг борсучкові. Борсучок розповів про випадок на річці. Мені зайченятко допомогло, воно мене врятувало, витягнуло з річки. Я йому дуже вдячний. Ніхто спочатку не міг повірити, що зайченя врятувало свого друга. Коли ж звірі переконалися в цьому, то стали хвалити зайченя, говорити, яке воно сміливе і добре. Яке ти сміливе зайченятко, сказала лисичка. Яке ж ти добре зайченятко, сказав вовчик. Ти настоящий друг, сказав ведмедик. Ти такий молодець, сказав єнотик. Ти просто супер, ти настоящий друг, сказав їжачок. Потім вони влаштували велике веселе свято на його честь. Цей день для зайченяти став найщасливішим днем. Всі пишалися ним, і він сам пишався собою, тому що повірив у свої сили, в те, що здатний робити добре і корисне. Він на все життя запам'ятав одне дуже важливе і корисне правило. Вір у себе і завжди і в усьому покладайся тільки на свої сили. І з тих пір більше ніхто і ніколи не дражнив його боягузом. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, малята, до нових зустрічей. Па-па!